Сучасна людина вкрай завантажена справами щодня, і рідкісні хвилини дозвілля, як правило, присвячує проведенням часу біля телевізора і комп'ютера, відкладаючи читання книг як заняття трохи стомлююче. Проте наша знімальна група цього робити не радить. Читання книг необхідно включати в свій щоденний розпорядок справ, адже користь від читання книг безсумнівна. Наталія Рогова далі у сюжеті розповість вам, як правильно обирати книгу для вашої дитини.
Дитячі книжки не тільки назавжди формують ставлення людини до читання і книжок, вони значною мірою впливають на його ставлення до світу і до самого себе. Саме тому до якості матеріалу, з якого зроблена література, оформлення та, власне, до тексту дитячої книги особливі вимоги. Чим керуються батьки при виборі книжок для дітей?
Сам вид, ну, то есть это рисунки. Ну, мой ребенок ходит в первый класс, ну, для нее, конечно, очень важно это оформление книги. Ну и второе это, ну, содержание.
Що читають сучасні діти?
Мне нравится книжка, написал ее Аверчаков, «Пятая застава» про пограничников.
Читаем что? Что мы читаем? Газеты мы читаем. Да.
А книги?
И книги читаем, фантастику. И ужасы читаем. <laughs> Джейн Эйр я читала последнюю книгу.
А що обирають відвідувачі бібліотеки, нам розповіла ведучий бібліотекар Центральної міської дитячої бібліотеки Ніна Бондаренко.
Різноманітні. Звичайно, у нас люблять читати українські народні казки, тому що ми живемо на Україні.
Ми завітали також до магазину «Азбука». Там широкий вибір дитячої літератури, де, певне, і зустріли маленьких покупців. Ось як обирає собі книжечки малеча.
Мне нравится вот это.
А почему она тебе нравится?
Потому что тут собачка и кошечка, а я люблю зверей. У меня есть такой букварь, автор Федиенко.
Ліза Мірошниченко продемонструвала нам свої знання.
А, Б, В, Г, Г. Я умею читать чуть-чуть и прочитала сказку «Золушка».
Маленький вундеркінд Даня Шевченко читає лише дитячу наукову літературу.
Мне нравятся энциклопедии, потому что можно добыть хорошие знания, им никаких глупостей не подобрать. Меня интересуют только энциклопедии.
Хоча Даня признався нам, як і всі діти, любить дивитися мультики. Є сучасні мультиплікаційні герої, про яких він залюбки прочитав би і книжечку.
У мене есть мультик «Смешарики». Мне хочется прочитать такую же книжку, вот только найти сложно.
Для малышей в магазине «Азбука» есть специальный стеллаж, где вот такие вот маленькие миниатюрные книжечки. Это сделано специально для ребенка, чтобы было удобно брать в руки и из твердого картона, для того, чтобы ребенок не смог ее порвать, чтобы было удобно и маме, и ребенку. Для певного віку, звичайно, різний асортимент. При виборі механічних книжок, наприклад, треба дивитися на якість матеріалу, з якого виготовлені книжки, округлені сторінки, щоб дитина не поранилася, дуже важливий запах. Якщо книжка має неприємний запах краски чи будь-якої іншої хімічної речовини, не купуйте таких книжок. Завітайте краще до магазину «Азбука», там лише сертифікована якісна література з яскравими ілюстраціями як сучасних героїв мультфільмів, так і персонажів класичних казок. Кожна дитина знайде собі тут паперового друга книжечку.